Кипить. Вадим займається капотом. Вадим, привіт, поки кажи. Вадим займається капотом, намазали хімією, краска трохи злізла, а зараз машинкою трохи пошліфує, а потім болгаркою будемо зачищати далі. Роботи по покрасці багато. Бачимо на капоті е, з правої сторони там вирізано, будемо зварювати. Так, ідемо від шуму, Вадим. Значить, по мотору. Е, по мотору. У мене отака плита. Вадимка, поки секундочку. У мене отака плита, яка не е, була ще установлена на трактор, вона заводська, але без отворів. Отвори, значить, потрібно самому сверлити. Ну, так мені вийшло знайти хоч таке. Значить, почав роздивлятися, бачимо, на блоці у нас є отака шайба збоку із з болтом закрученим. Тобто плита має рівну поверхню і вона не приляже. Тобто у цьому місці, у цьому місці потрібно вифрезерувати. Ну, я думаю, болгаркою акуратно е, візьму насадочку і так акуратно виріжу. Е, для, там значення немає, я думаю. О, виріжу для оцієї шайби місце. Ну, на такому етапі зараз взяв штангель-циркуль, буду розмічати отвори. О, бачимо, у нас шість отворів на вісім. І так же само тут у нас раз, два на двигуну, три, чотири, п'ять, шість. шість. І два отвори, отвори на стартер. Стартер, значить, буду... Е, так, зараз секунду, бачу переписку. Так, привіт, Артемка, привіт. Е, значить, стартер думав поставити Славутовський, в мене є з Таврії, але він не підходить. Прийдеться ставити з... шукати рідний з удешного двигуна стартер і ставити. Не підходить по внутрішньому діаметру, і бендікс там трошки більше, мені здається, чим зуби е, рідні на маховику Т нуль дванадцять. Ну, якось так. Довбемося, висверлюємо зараз і встановлюємо двигун на трактор. Так, що іще? Що іще? Що іще? Ну, в принципі, зранку ще раз заводив двигун. Ну, я, якщо чесно, перший раз стикаюсь з цими двигунами. О, то е, карбюратор такий специфічний. Е, тобто є тут а, така штука, як вона там, не знаю, називається толком. О, ускоритель чи якось, ну, факт тому, що він працює від зажигання. Е, тобто, отак. Він сам підгазовує. О, то не знаю, не розібрався толком з цим карбюратором, але думаю, на дальніше поставлю із скутера двохсоткубового сюди карбюратор, який буде мало е, Бензини брати і електронне запалювання, зажигання замість магнету. Кажуть, що при установці о, таких речей е, бензину вже починає менше брати цей двигун. А з часом побачимо. Ну, роботу показав. О, ще покажу, знайшов хомути на бак. Довші є, а коротші сам виготовлю. Там такі коротші стояли сюди. Значить, притулив отак бака. Коротше, робота кипить помаленьку. Е, слідкуйте за проектом. Я думаю, е, в ближайший день-два двигуна установимо і вже покажу установленого двигуна на трактор. Отак, якось так. Всім пока, підписуйтесь на канал, слідкуйте за проектом. По Т двадцять п'ять по повному приводу, значить, вже в роботі. Шестерні вже є, знайшов із Д Т сімдесят п'ять трактора. Зараз брат робить креслення. І все. Ну, Артемка, нема про що балакати. Що ж я, я розумію, що все пита... Ніхто нічого не пише, да, просмотри є, ніхто нічого не пише. Давайте щось запитуйте, будемо про щось говорити. Значить, договорю за повний привод. Брат робить креслення зараз, він цим займається, він у мене по токарним фрезеро... фрезерним роботам по металу. Зробить креслення, покаже мені його, зробить макет редуктора, ми його приставимо до трактора. О, якщо все підходить по розмірам, ну, почнемо виготовляти корпус редуктора е, і в роботу буду розбирати повністю трактор, витягувати хвостовик з моста і робити так, як я розказував. Хто слідкує за моїм другим трактором Т двадцять п'ять. Браво, Артемка, ну ти молодець. Да, оце таке. Добре, тоді всім подякував. Приємних вихідних. Слава Україні! Е, все, всім найкраще, всім пока.